Ситуація була на ринку. Чоловік такого поважного віку, вибираючи яблука, вирішив спробувати і почав дуже їх хвалити. На ці перли вишукані, про смачне, соковите і апетитне яблуко і так далі, збіглися, наче бджоли люди. Утворилась черга. І чоловік пробасив: «О, бачите, гарна пропозиція породжує спрос». Спрос. Спрос у московитів, у нас попит. Гарна пропозиція породжує попит. Це вперше озвучив Жан-Батист Сей, економіст, який жив у дев'ятнадцятому столітті. Закон Сея проголошує, що створення товарів і послуг без відповідного попиту на них у масштабах всієї економіки неможливе. У мене є один дуже добрий знайомий, який завжди говорить це слово, про яке я хочу вам сьогодні і розповісти. Насправді його дуже рідко мовлять. У мовленні я його в побуті рідко чую, ну, окрім свого знайомого, звісно. Чому? Бо росіяни постарались, щоб воно зникло з наших вуст і з наших творів. Отож, вставне слово «далебі». Далебі, іншими словами, ми можемо сказати, правду кажучи, справді або дійсно. Далебі Іван Франко, Леся Українка і багато інших авторів використовували це слово. Тому повертаємо своє.